Союзом керував Леонід Брежнєв. Він був спокійним, але водночас неординарним, а інколи навіть і дивним. Брежнєв дуже сильно любив отримувати різні нагороди, за що навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса як найнагородженіша людина у світі, адже мав сто одинадцять нагород. Також Брежнєв любив полювання, дорогі автомобілі, горілку «Зубровка» та цілувати чоловіків у губи. Першим чоловіком, якого Брежнєв поцілував у губи, був голова палестинської автономії Ясір Арафат, який прибув з візитом до С Р С Р у шістдесят восьмому році. Генсек був захоплений цією людиною і був до нього дуже прихильним. Ще за часів язичників існувала традиція, коли господар будинку напував гостя вином зі свого рота. Таким чином він показував, що у вині немає отрути і його можна пити. Для арабів поцілунки з чоловіками – це показник дружби і довіри. Тому Ясір Арафат